Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Аналітики І С В, зокрема, якщо поговорити вже по конкретно по напрямках, то от за Авдіївку, наприклад, кажуть про те, що нові російські штурми Авдіївки росіяни розпочали зі слабшими механізованими силами. І, відповідно, такі атаки ворога не призведуть до швидкого просування росіян. Українські офіційні особи, як пишуть аналітики І С В, повідомили, що російські війська розпочали нову наступальну операцію в напрямку Авдіївки. Щойно, зрештою, ми читали зведення Генштабу, які говорять про те, що окупанти не полишають своїх спроб оточити це місто. Аналітики при цьому припускають, що зі слабшими механізованими силами, ніж під час попередніх наступальних хвиль, нагадаємо собі, це від початок цієї наступальної кампанії росіян на Авдіївський напрямок відбулося десятого жовтня. Так от, український генштаб повідомив, що українські війська відбили щонайменше п'ятдесят російських атак на Авдіївському напрямку двадцять третього і двадцять четвертого листопада. Зазначають в І С В, що великі наземні штурми піхоти, ймовірно, становитимуть значну загрозу українським військам, які обороняються на Авдіївському напрямку, але це так чи інакше не призведе до якогось швидкого просування росіян у цьому районі, хоча вони не говорять про те, що і оці штурми росіян не будуть успішними, вони лише стверджують, що не буде швидкого просування. Нагадаємо собі, що зараз на Авдіївському напрямку надзвичайно складна ситуація, і туди максимально потрібна допомога вся, яка тільки можливо. І двадцять четвертий канал зараз збирає триста п'ятдесят тисяч гривень на двадцять еф пі ві дронів, які підуть для сто дев'ятої бригади територіальної оборони, які зараз під Авдіївкою перебувають. Вони вже два роки, майже два роки тримають позиції під Авдіївкою, не дають ворогам оточити це місто. І зараз просто в ці моменти, поки ми з вами говоримо, відбивають російські атаки, не даючи їм захопити місто, щоб досягти своїх терористичних цілей. Так от, їм потрібні двадцять еф пі ві-дронів, тому що еф пі ві-дрон – це найдешевший спосіб і найдешевша одиниця, яка може вражати будь-яку, практично будь-яку номенклатуру російського озброєння, яка коштує мільйони або десятки мільйонів доларів, починаючи від звичайного корча, яким теж користуються росіяни, і закінчуючи їхніми танками, які коштують десятки мільйонів баксів. Чим більше еф пі ві-дронів ми з вами закупимо для нашого війська, тим більше російської техніки і живої сили зможуть знищувати наші захисники і захисниці. А конкретно у цьому випадку бійці сто дев'ятої бригади територіальної оборони, які зараз, нагадаю, під Авдіївкою перебувають. До речі, щоб ви розуміли, то саме ці бійці нещодавно знищили російський сонцепьок еф пі ві-дроном, а сонцепьок, нагадаю, коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. Уявіть тепер, скільки добра вони зможуть зробити, якщо ми закупимо з вашою допомогою для них двадцять еф пі ві-дронів. На цей момент зібрано тридцять вісім відсотків від необхідної суми, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви активно долучаєтеся до цих зборів. Ви можете відсканувати кю ар-код, щоб долучитися, який бачите зараз у себе на екрані, він ось тут, або зайшовши на сайт фанд крапка двадцять чотири ті ві крапка ю а і задонатити там, подивитися заодно, скільки зборів ми вже закрили з вашою допомогою.
Їх там уже, напевно, більше сотні. До цієї години поговоримо про те, що Генштаб наш каже. А він каже, що минулої доби за на шести, точніше, напрямках росіяни проводили атаки і штурмові дії, а загалом на фронті відбулося сімдесят чотири бойових зіткнення. Цієї доби, пишуть у Генштабі, окупанти завдали чергових авіаційних ударів по Україні, в тому числі шахедами сто тридцять першими і сто тридцять шостими, як ми знаємо, сімдесят, близько на цей момент немає офіційної, остаточної, точніше, цифри, є приблизна, це близько сімдесяти п'яти ударних Б П Л А, з яких наші сили повітряні і протиповітряна оборона знищили сімдесят одну одиницю. Загалом було сім ракетних, двадцять дев'ять авіаційних ударів, а також тридцять шість обстрілів із реактивних систем залпового, залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Якщо говорити по напрямках конкретних, то, наприклад, у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський відтинок фронту. Там за підтримки авіації вороги вели штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки Харківської області, а також Стельмахівки Луганської області, де загалом силами оборони нашої нашими було відбито п'ятнадцять російських атак. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Серебрянського лісництва Луганської області. Успіху не мав. До речі, на цьому Серебрянському лісництві окупанти концентруються останнім часом дуже активно. На Бахмутському напрямку наші захисники і захисниці відбили одинадцять ворожих атак біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Там регулярно теж окупанти намагаються відновити втрачені свої позиції. Сили оборони наші продовжують ведення наступальної операції, виснажуючи сили ворога і при цьому закріпляючись на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія, а це Авдіївський напрямок, ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші війська там тримають зараз ефективну оборону, завдаючи окупантам важких втрат. Безуспішними були наступальні дії противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського Донецької області. Загалом на цій ділянці фронту відбулося найбільше російських штурмів. Там відбито нашими захисниками і захисницями аж тридцять російських атак. На Мар'їнському напрямку теж за підтримки авіації вели окупанти штурмові дії в районах Мар'їнки і Новомихайлівки. Загалом відбито десять атак. На Запорізькому напрямку ворог сім разів безуспішно намагався відновити втрачені позиції поблизу Роботиного та Новопокровки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдаючи окупантам втрат в живій силі і техніці. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса, а це Херсонський напрямок, продовжується ведення контрбатарейної боротьби. Надалі наші війська утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, при цьому наносять вогневе ураження ефективне по російських тилах і по тилах, які на тимчасово окупованих територіях. За минулу добу наша авіація завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили два пункти управління, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два артилерійських засоби і логістичний центр противника.